Запорізьких підприємств ТОВ «Лакомка 2010». Однак це підприємство працює на ринку України з 2006 року і є одним з найбільших виробників продукції смаженого насіння, як соняшникового, так і гарбузового. Ми в Запоріжжі знаємо цю торгову марку. Це ласунчик, смакунчик, і багато запоріжців, багато поколінь, можна сказати, виросли і проводили дозвілля з цим продуктом. Хочемо подякувати керівництву, власникам, персоналу за те, що в цих складних умовах, в умовах воєнного стану, блекаутів, зменшення ринку споживачів, підприємство працює, забезпечує
Відвідали підприємство «Лакомка 2010» і вражені тим, який дружний колектив працює саме на цьому підприємстві. Він невеликий, але дуже такий ефективний і дружний. Тому сьогодні мали нагоду і можливість, по-перше, попрацювати з керівництвом про проблеми, які є на підприємстві, в тому числі і з укомплектування кадрів. Впевнені, що найближчим часом підприємство буде розвиватися і буде потребувати додаткових професіоналів своєї справи. А ми будемо готові надати сприяння і в навчанні, і в підготовці, і в підшукуванні відповідних кадрів для підприємства.
Я керівник «Лакомка 2010». Ну, проблеми, як у всіх у нас в місті зараз, перебої з електропостачанням, не вистачає чоловічих рук на підприємстві. Хотілося б більше, більше перекладаються все тяжче працювати жінкам. Виробляємо продукцію в потребі міста. Хватає у нас і сировини, і поки чоловічого фактору хватає. Тому, ну, жалуватися не будемо. Ми з оптимізмом йдемо вперед, працюємо для нашого міста, стараємося, розвиваємося і надіємося, що буде краще.
А щодо сировини, ми ж розуміємо.
Вийшли з положення.
Не знаю, шукаємо місця, дуже у нас професійні наші заготівельники, тому шукаємо в різних місцях, де вистрілює наша продукція, наша сировина, де є фермер, який може постачати належного чина сировину. І таким чином зараз по всій Україні не знаємо, де завтра їдемо шукати, де вистрелить, туди і будемо летіти. Ну,
А кого втратили з
там були всі фермери з Херсонського напрямку. Це наше направлення, з якого ми постійно якби працювали і працювали достатньо добре.